Її життя немов кадри із оскароносного фільму. Уродженку Драбівщини Олександру Шулежко називають черкаським Шиндлером. У роки війни ця жінка, як і герой фільму, рятувала євреїв. Для цього вона створила дитячий притулок.
Олександра Максимівна Шулежко та її помічники записували у дитячий притулок єврейських дітей під іншими вигаданими іменами і прізвищами і національностями.
2 роки під тиском, перевірки та постійні компроміси з окупаційною владою. Война. Нас победили, оккупировали. Только детей голодных, оборванных появилось больше. Некоторых задерживала полиция, а потом отпускала, не зная, что с ними делать. Так писала у своїх спогадах Олександра Шулежко. Нині вони зберігаються у обласному краєзнавчому музеї. Рятуючи єврейських дітей, жінка щодня ризикувала своїм життям, адже у всій тогочасній Європі нацисти убивали кожного, хто давав хоча б шмат хліба гнаній нації.
Одного разу дітей навіть довелося ховати в ізолятор, сказавши поліцаям, що там знаходяться діти, хворі на інфекційні хвороби. Поліцаї не наважилися перевіряти ці приміщення.
Олександра Максимівна прожила повних 90 років. Дружина репресованого священника та мати чотирьох дітей про свою нагороду праведника світу дізнається за 2 дні до смерті. Було це 1994 року. Сьогодні про черкащанку з добрим материнським серцем знають достеменно хіба що історики. Пересічному черкасцю її ім'я невідоме, бо тривалий час біографію Шулежко подавали лише у вигідному для радянської влади ракурсі. Їй приписували зраду батьківщини та співпрацю із німцями.
Я навіть дещо дивуюся, як взагалі не репресували в фізичному розумінні, тобто її усунули від громадського життя, відгородили від цих дітей, фактично, яких вона врятувала.
Ця жінка – приклад героїзму та лояльності українців, зауважує історик, і своїми добрими справами перекреслює звинувачення участі українців у геноциді євреїв.
Коли подивитися на цю постать Шулежко, виявляється, що це якраз яскравий приклад того, що українці займали іншу позицію. Вони рятували не тільки, скажімо, себе, своє життя, рятували і євреїв, що було надзвичайно небезпечно. І не випадково вона отримала ось звання праведника.
Історик переконаний, у руках громади безліч можливостей, аби увіковічнити ім'я легендарної землячки. Як варіант, назвати на її честь одну із черкаських вулиць, аби сучасники завжди пам'ятали про жінку-героїню. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.